Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав, молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Казки люблять і дорослі, і діти. Напевно, немає людей, які б не мріяли потрапити у казковий світ хоча б на декілька хвилин і побачити всі дива, які можуть відбутися тільки у казці. Казок країна чарівна, у гості й вас чека вона. Отож часу не гайте, у подорож рушайте. Запрошуємо вас, малята, до казкової вікторини. Дайте відповідь на такі запитання. Любі хлопчики й дівчатка, а скажіть, будь ласка, як звали курочку, яка знесла золоте яєчко? Правильно, курочка Ряба. А як звали півника у казці «Колосок»? Так, Голосисте Горличко. А в чий будиночок забралася коза Дереза? У зайчиків будиночок. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Правильно, малята, Івасикові Телесикові. Скажіть, будь ласка, а чим пригощала лисичка журавля? Так, молочною кашею. Скажіть, будь ласка, діти, кого зробив дід з соломи? Правильно, солом'яного бичка. А кого купив дід на базарі за три копи? Козу Дерезу. Що втекло від баби з дідом, не сиділо на печі, а зустрілось з зайченятком й ну співать йому пісні?
Так, це колобок. На городі виростала, сили набиралась, восени уже достигла, великою стала. Став дід тоді всіх гукати, час красуню нашу рвати, ріпку рвати. Ця кумася хитра й мила, в глечик голову встромила. Глечик виявився хитрющим, в річку кумоньку втелющив. Так, це казка «Лисиця і глечик». Пропоную, малята, трішки відпочити. Раз, два. Час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаймо, швидко втому проганяймо. П'ять, шість. Засміялись, кілька раз понахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика впіймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. Сім, вісім. Час настав повернутись нам до справ. Скажіть, дітки, з якої казки герої? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка забігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, це казка «Лисичка забрала півника» у казочці «Котик та півник». Дітки, відгадайте наступну казочку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, жоден з них не помагав. Яка це казка, малята? Так, це казка «Колосок». А з якої казки ці рядки? Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
Це з казки Івасик Телесик. Несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Котику, порятуй мене. Ці рядки із казки «Котик і півник». От вражого батька син, все йому мало й мало, він і нас поїсть. Ці рядки із казки «Пан Коцький». Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Ці рядки із казки, так, «Колосок». Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Ці рядки із казки «Солом'яний бичок». Наварила ріденької кашки і розмазала по тарілочці. Правильно, малята, ці рядки із казки «Лисиця і журавель». А чи пам'ятаєте ви казку «Рукавичка»? Зараз перевіримо. Хто знайшов рукавичку першим? Мишка. А останнім? Правильно, ведмедик. А хто повернув рукавичку дідусеві? Так, собачка. Молодці, малята! Я хочу, щоб ніколи не залишав вас світ казковий, навіть коли ви станете дорослими людьми, щоб з вами казки зустрічались і завжди щиро усміхались. До побачення, малята! На все добре!